Послухайте, діти, зараз розповідь про те, як різні тварини в лісі зимують. Зима – нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Мороз, вітер. Не просто звірятам знаходити собі їжу під товстим шаром снігу. А дрібним тваринкам взагалі важко пересуватися поміж снігових заметів. Та винаходливі звірі пристосувалися до зими кожен по-своєму. Наприклад, їжак міцно спить з листопада до квітня і зовсім нічого не їсть. За літо і осінь він добре наїдається, а під час зимового сну лише дуже повільно худне. Ведмідь усю зиму теж спить у барлозі. Тут у ведмедиці народжуються ведмежата. Перші місяці свого життя вони сплять разом з мамою в теплому, затишному барлозі і, звичайно ж, ростуть. Білки перечікують сильні морози та завірюху в теплих гніздах. Кубельце тваринка облаштовує в дуплі або ж будує сама з гілок і хмизу, кругле, як м'ячик. Звірятко спить, згорнувшись клубочком, а пухнастим хвостом вкривається, наче ковдрою. За погожої днини білочки виходять шукати свої запаси, зроблені влітку і восени. Жолуді, горіхи, зернята білки ховають у дуплах дерев, у щілинах кори або закопують гриби та ягоди, сушать їх, наштрикуючи на гілочки. Таких маленьких комірчин роблять дуже багато. Як же всі їх запам'ятати? Руді пустунки просто шукають запаси всюди, де не лише свої, а й заготовлені іншими білками. Зайчик змінює свою сіру шубку на білу, щоб стати непомітним на білому снігу. Багато звірів і птахів теж надягають зимові шубки, наприклад, горностай, ласка. А у лисиці білок шубка стає густішою і теплішою, і з таким хутром ніякі морози не страшні.
Особливо важко взимку таким тваринам, як олені, лосі, дикі кабани. Не маючи постійних притулків, вони змушені добувати корм з-під снігу. Часто тварини гуртуються, щоб легше було вижити. Так дорослі досвідчені дикі кабани, розриваючи щільний сніг у пошуках їжі, дають можливість спочатку підживитися молодняку, показують молодим кабанчикам, як можна добувати жолуді та корінці. Вовки до приходу зими збиваються в зграї, адже колективне полювання завжди краще. А от лосі ніколи не збиваються у табуни і віддають перевагу усамітненому життю. Так само роблять і багато дрібних хутрових тварин. Проте в будь-якому разі зима – це дуже суворе випробування для всіх тварин.
В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, в лісі на галявині тупає ведмідь, і звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум.